Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну, а третє слово — мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.